Доброго дня! Дуже-дуже рада тебе бачити. Для тих, хто не знає, я спілкуюся з президентом «Інтеракт Запоріжжя» Катериною Галустян. З Катериною ми знайомі 6-7 років. Спочатку одночасно вчилися у модельному агентстві пані Ірина, а потім в театральній студії «Свія». Отож, маю до тебе декілька запитань. Перше, про Ротарі клуб знає вже багато людей, багато хто чув, бачив їх працю. А про Інтеракт не дуже багато знає, тому ти можеш розказати про це більш детально.
Так, Інтеракт – це клуб під патронатом Rotary International для молодих людей віком від 12 до 18 років. Клуби Інтеракт спонсоруються окремими ротарі-клубами, які забезпечують підтримку та нагляд. Назва клубу Інтеракт створено від поєднання двох англійських слів International та Action. Таким чином, назву клубу можна перекласти українською мовою як міжнародна взаємодія, що відображає міжнародний характер цієї молодіжної організації.
А скільки в Україні підрозділів Інтеракта?
Перший інтеракт-клуб «Інтеракт Черкаси» був створений у 2003 році з ініціативи ротарі клубу «Черкаси Центр». З часом інтеракт-клуби було відкрито й в інших містах, таких як Дніпро, Харків, Київ, Львів, Рахів, Ужгород і наш Запорізький.
У членів Ротаракту і Ротарі свої задачі. Які функції і задачі у інтераковців?
Інтеракт-клуби здійснюють міські чи шкільні проекти, наприклад, збори коштів для різних цілей, проведення громадських заходів, типу концертів, спільної здачі донорської крові, відвідують дитячі будинки та будинки для людей похилого віку, також допомагають бездомним. Інтераковці можуть організовувати та брати участь у міжнародних проєктах, метою яких може бути дружба між країнами та народами. У таких проєктах в інтераковців з'являється можливість завести друзів за кордоном і дізнатися більше про культуру інших країн.
Я знаю, що 1,5 роки тому ротарійці посадили сквер у нашому козацькому ліцеї і подарували його Інтеракту.
В цьому сквері може кожен друг клубу посадити своє іменне дерево. Скажи, як ми, інтераковці, будемо розширювати чи покращувати цей сквер?
Ми досаджуватимемо дерева з іменними табличками відомих ротарійців і робитимемо зону відпочинку для дорослих та дітей.
Дякую. Що ж, з нами була Катерина Галустян, президент Інтеракт Запоріжжя. Бажаємо нам, щоб і надалі наш козацький ліцей був осередком дитячого ротарійського руху в Запоріжжі.
Дякую за це інтерв'ю.